Добрий день. Мене звуть Сергій Агеєнко. Я голова Овідіопольської місцевої організації Національної спілки краєзнавців України. Хочу зробити невелику доповідь вам про книгу, яку я недавно отримав. І хочу сказати, нарешті, нарешті я отримав із е, рук авторів е, книги про е, ес ем те Таїрово, яке зараз е, є головним е, Таїровської територіальної громади. Це за весь час моєї роботи е, в краєзнавчому е, спільноті е, за п'ятнадцять років вперше ця книжка з'явилася про цей населений пункт. В Овідіопольському районі я живу та працюю е, в населеному пункті, і сусідні населені пункти – це бивші німецькі колонії. Крім цього, є і інші населені пункти, і одним із них є селище Таїрове. Ми повинні розрізняти, що в місті Одеса є мікрорайон Таїрово в Київському районі міста Одеси і є в Овідіопольському, нині е, Одеському районі е, селище Таїрове. Це селище є, як я вже вам сказав, е, центральним у Таїровській громаді. Автори цього збірника – це Захарченко Олег Володимирович, доктор економічних наук, професор, та Аргатюк Сергій Степанович, історик, краєзнавець, вчитель історії. Пан Захарченко проживав і вчився в Таїрово. Сергій Степанович Аргатюк проживає в селі Прилиманському, яке сусіднє до селища Таїрове. Для мене селище Таїрове також не чуже. Моя донька Єфімова Олена більше шести років пропрацювала в Таїровському ліцеї шкільним психологом. Мій онук Володимир Вчився, як зараз прийнято говорити, в дошкільному навчальному закладі, що раніше було дитячим садком «Журавлик». Хочу похвалитися і показати вам випускний альбом із цього дошкільного закладу. Тут і викладачі, і няні, і вихователі, а також мій журавлик. Не можу не згадати цікавий випадок з навчання чи перебування в цьому дитячому садку. Вихователька разом з їхньою групою були на вулиці. Ростуть різні кущі, і в тому числі кущі шипшини. Хлопці, журавлики, мій Володимир і ще деякі там з ним, залізли в ці кущі і виходить не хочуть. Вихователька просить: хлопці, уже група зайшла, вже всі зайшли, давайте ідемо. Ні, вони будуть там сидіти, сміються і все інше. Е, наші журавлики. Через це для мене пам'ять і про е, дитячий садок, про ліцей, який знаходиться поруч, і іще це інститут виноградарства і виноробства імені Таїрова. Це непростий е, науково-дослідний інститут, це е, має е, він е, міжнародне значення. В цьому дві тисячі двадцять п'ятому році виповнюється кругла дата з дня заснування цього науково-дослідного закладу. В тисяча дев'ятсот п'ятому році був заснований на базі виноробної станції інститута, е, Інститут виноградарства і виноробства, який пізніше став носити ім'я його засновника Василя Єгоровича Таїрова, якому в дві тисячі п'ятому році армянська діаспора разом із е, науковою цією установою поставили йому в мікрорайоні е, Таїрово, в Київському районі, пам'ятний знак, в якому відзначили його заслуги перед виноградарством, виноробством е, нашої країни. Крім цього, хотів би окремо сказати про саму е, О Т Г, об'єднану територіальну громаду. Таїрово завжди мало е, непогану славу е, як е, приміське, е, приміський населений пункт, в якому е, Дуже цікаві вироблялись, вирощувались сорти винограду, і відповідно до цього вироблялись сорти вина, дуже цікаві і смачні. Рекомендую вам попробувати, продегустувати ці вина. Але хотів би згадати про керівництво територіальної громади. Я був особисто знайомий, і в моїх згадках дуже гарна, усміхнена, завжди енергійна, активна людина – це Хасаєв Хасан Гарунович. З дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік він керував і організовував нашу територіальну громаду Таїровську. Зараз продовжує його батьківську справу його син Тимур Хасаєвич. Вони е, практично під час перебудови, під час е, зміни територіального устрою зробили дуже багато, щоб не втратити населені пункти, які е, були при-, е, прилягали до Таїрова, і саме Таїрово. Як зараз згадаю, коли я приїжджав в інститут е, виноградарства і виноробства, і від нього спуститися вниз до сухого лиману, а на лиману, на лимані плавають байдарки. Там спортсмени е, готуються до змагань. Тут школа, стадіон, діти, дитячий садок. Е, ну, взагалі, е, пам'ять, у пам'яті моїй було е, дуже багато що згадати. А ось такої книги не було. І хочу подякувати авторам за те, що вони цю книгу випустили. Притом ця книга йде і археологічні знахідки, і е, до революції, і е, під час встановлення влади, і уже за часів України незалежної. І зараз це все в історії цієї книжки. Хочу побажати е, авторам продовжувати цю благородну місію і продовжувати писати історію про населені пункти, які входять до Таїровської О Т Г. Це і е, с-, е, населені пункти Сухий Лиман, і Лиманка, і Совіньйон, і Чорноморка, і деякі ще інші. Дякую вам за увагу.